Факт, який мені дуже гріє душу. Ось в цьому малюнку є і моя рука. Ну, точніше, не рука, а те, що ця рука намалювала. Отже, тут у нас, як бачите, є замкова щілина. Посередині в неї таємничий силует, а по боках ще чотири профілі. Так, так, це чотири чоловічі профілі. Вони тут не просто так. Нагадую, що за сюжетом у нас п'ятеро незнайомців прокидаються в білій кімнаті, з якої не можуть знайти вихід. І спочатку ідея була в тому, щоб оцих от чоловіків по боках зобразити, ну от прям як звичайних чоловіків. Тобто тут буквально на перших ескізах були їхні голови з промальованими рисами обличчя і так далі. Але мені такого не дуже хотілося. У мене одразу було таке от бачення, ніби їхні профілі можуть стати частиною цієї замкової щілини. І художники з огляду на мої прохання і мої правки робили декілька варіантів, але все мені було щось не те. І врешті в один момент я взяла цей ескіз, точніше його попередню версію, і сама в фотошопі намалювала їхні профілі так, ніби вони є частиною замкової щілини. І наскільки ж мені було приємно, коли наступного дня мені надіслали черговий варіант, де я зрозуміла, що саме мої ескізи взяли за основу і просто довели їх, так би мовити, до ідеалу, зробили їх саме прям повністю в тому ж стилі, що і ця замкова щілина. Я просто не могла не погодити такий варіант, тому що, та, мені це безумовно сподобалося, мені сподобалося, що тут виходить колективна творчість, і в тому числі і моя. І отак от тепер ви будете знати, що раз, два, три, чотири – це малювала я.